Всім привіт! Зараз ми будемо розпаковувати нашу першу гру в крутелики. Це дартс. Розпаковуємо. Дивіться. Не можу.
СМР дуже приємний.
Угу. А ну призупини відео. Зараз ми вам покажемо, коли. Ось, бачите, вже у нас трохи виходить. Ми казали, що поверх. Ми розпакували, чекайте. Зараз ми вам покажемо, коли ми повністю його витягнемо. Ось воно, нарешті, воно готове. Давайте зараз подивимося ще зад. Перегорни.
Переверни.
Переверни. Ось, оце, здається, складніше трошки. Зараз ми покажемо, як хтось буде грати в нього. Давай, кидай! Ось це наша Іринка. Блін, мимо. Ірин, давай. Чому ти бігаєш? Кидай, три, два, один. Попала! Стоп! Чекайте.